Ну і, звичайно, не обійшлося без орхідеї. <laughs> Як так, щоб я поїхала в магазин і, побачивши на полицях отаку красоту, пройшла мимо. Зараз ми з вами її відкриємо, і я вам покажу детально, що ж таке я викупила цікавенького. Ну, ось давайте розглянемо її ближче. Ось така от рожева красуня. Ось. Такі на крильцях неонові сполохи. Губа в неї ділиться таким метеличком, розходиться. Бачите, ось отут такі, наче крилечка в неї, ось. І так вона об'єднується в губу. Ось така от красота. Досить великі блюдця, десь порядка восьми сантиметрів, добре величенькі. Ось такі в неї гарненькі, біленькі зубчики. Дивіться, які вуса, навіть не зубчики, а такі повноцінні вуса. Дивіться, які гарнезні, довгі, закручені такі. Ось така красота. А ще мені дуже подобається, як вони отаким блюдечком відкриваються. Ось так. Бачите? А потім вони відкривають такі кругленька-кругленька, така стандартна форма квіточки. Ну, дуже мені подобається така форма. Я більш притримуюся до натурального такого вигляду квіточки. І ось вона така ця якраз і є. Ось така красота. Я спочатку подумала, що це Рим. З іншого боку, коли я підійшла до полички, їх там було багатенько, і я думала, що це Рим, а ще вона була у кульочку, і я дійсно побачила з того боку отакі, зараз я вам покажу, бачите, ось отакі от коричневаті, жовтувато-коричневаті отакі нижні пелюстки, і мені здалося, що це дійсно вона. Але я потім обійшла довкола, повернула до себе її, і ось вона така красунечка. Ось така.
Трошки має пошкоджені пелюстки. І теж, бачите, пелюстка наче трошечки загнута назад. Ну, а цю, напевно, хотіли випрямити і обломали. А може, вона обломалася в кульочку. Але все рівно вона має, бачите, дивіться, одна пелюстка загнута назад. Ось цієї квіточки, зараз я її ось так припідніму, буде видно. Ось ця пелюстка загнута наче назад, бачите, а ця наче допереду. Але її можна і випрямити, і вона розпрямиться назад. Зараз я спробую, тільки щоб не зламати. Ось. Бачите, ось так. Така красота. Губа трошечки яскравіша, ніж сама орхідейка. Така вона венозна. Знову таки, я не знаю її назви. Поняття не маю, що це за орхідейка. Пані Жаночка з Луцька, вона знає назви таких орхідей, таких гібридних фаленопсисів. Вона мені підкаже знову. Хоча минулого разу мені підказали дві мої глядачки минулу оту красуню, яка отам позаду, бачите? Ось. Ну, і тепер, можливо, і мені допоможе з назвою цієї красунечки. Тут на другому квітконосі маємо, вже розпускається ще одна квіточка. Бачите, теж така от зубастик такий. Такі зубчики в неї виглядають вже знизу. Ці пуп'янки теж на стадії розпуску. Ось, ну, а ця відкрила, он, п'ять квіточок вже відкрила зараз. І ще дорожчає ось там на горі два пуп'яночки, і ще щось якесь буде продовження. Ось отут. Бачите? Ну, подивимося, нехай вже не розпускається, тому що, по ідеї, такі квітки, такі квіти, які, такі рослинки, які прибувають з супермаркетів, вони дуже часто скидають бутони. Ну, але ми дочекаємося, як вона розпустить нам квіточки, і тоді вже будемо робити висновки, будемо рахувати, скільки їх всіх. Ну, якби так розпустилася вся гілочка, було б навіть досить непоганий такий букетик ось таких рожевих метеличків. Ну, це то, що стосувалося квіточки. Дійсно, дуже гарна така ніжна-ніжна рожева. Тут вам трошечки віддає, наче вона така більш фіолетова. Насправді вона дійсно така ніжно-ніжно-рожевий колір має. І тільки оця губа, ось тут в неї оці крильця, оці такі сполохи на губі, то вони є більш фіолетові, такі неонові. Ось. Ну, колоночка теж має рожевий такий темніший, такий малиновий, наче відтіночок. Але ось така прекрасна орхідейка трапилася мені сьогодні. Ну, пройти повз я не змогла. Їх там було декілька. І чомусь мені впало око саме ця, плюс я подивилася на її кореневу і реально взяла її. Єдине, що тут є на листочку, я замітила ось таку картину. Хто це, не знаю.
Буду дивитися зараз на мікроскоп на них. Чи це щось живе, чи це щось вже не живе. Ось тут на нижньому листочку теж я щось побачила. Ну, але в мене є на нього лікування. Мені Мариночка передала актор, і я буду активно боротися з цим шкідником, якщо це шкідник. Бо я не пізнаю зараз ще нікого. Це не борошнистий червець, це не тріпс, це не тля, ну, попелиця. Це щось, ще щось. Ну, будемо заглядати в мікроскоп, я подивлюся, що це, і тоді ж вам теж розповім, хто це такий. Ну, а на перший погляд, рослинка дуже здорова. Подивіться, в неї тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось оцей сьомий листочок. Ну, наче гарна така розетка. Єдине, що мені не подобається, це оцей ґрунт, в якому вона зростає. Це все кокосовий торф. Тут дуже такий він, я б сказала, вологоємкий, дуже такий, що набирає воду і дуже утримує воду. Ну і ось рослинки прибули в суботу вночі на неділю. Тут ще щось я зауважила. Може бути якісь, а може це щось кліщів, але вже я подивлюся. Подивимося, що це таке на мікроскоп, через мікроскоп. І вже будемо тоді робити висновки, бо зараз наразі я не знаю, що це. Ось, і подивіться, які тут корінчики. Дуже гарні. Причому тут є і гнилі корінці, але є і оці, які з ростущими кінчиками. Зараз я вам покажу з іншого боку. Ось так, бачите, ось цей корінець загнив, та й теж, ну це й не дивно, тому що рослинка знаходиться в такому ґрунті, який, напевно, їй не підходить. Хоча ви знаєте, що ці рослини перед відправкою можуть пересаджувати, вони можуть рости зовсім в іншому субстраті, і потім їх просто можуть виймати звідти і пересаджувати ось в такий ґрунт, тому що по великому рахунку коренева, бачите, якось так дивно одним боком. Тут у неї наче пусто, бачите, навіть загнили корінці, а з іншого боку багато. І це може говорити про те, що рослинка зростала не в цьому горщику, рослинка зростала зовсім в іншому ґрунті. Просто при... Це вже такий метод, як то будемо казати, продавця, який хоче продати рослинку, надати їй такого зовнішнього естетичного вигляду і продає, пересаджує в горщики, засипаючи отаким, наче свіжим ґрунтом.
І я так розумію, що ця рослинка буде повинна пересадитися, тому що зовсім мені цей ґрунт не подобається. Плюс мені треба буде її помити. Буду я її мити гарячою водичкою. Бачите, ось тут теж на листочку якась така наче павутинка. І ось оце таке, ну аж мені хочеться піти до мікроскопа прямо зараз і подивитися. Ну ось таку рослинку я придбала. До речі, на інших рослинах там я бачила оцих павутинок було ще більше. Тобто я на цій зауважила тільки на зворотньому листочку, там трішечки, ось от тільки оце. А вже зараз, розглядаючи з вами детально рослинку, бачите, я її виняла з мішечка і можна детально обдивитися повністю всю рослину. Тобто вона в мене піде на карантин, це обов'язково. І зараз я піду ще до мікроскопа. І вже тоді покажу вам знімки з мікроскопа, покажу вам, що це таке, можливо, це щось небезпечне, маю на увазі для інших рослин. І мені би не хотілося, щоб моя колекція поповнилася ще якимось видом шкідника. З мене достатньо і тих борошнистих червеців, які, е, не буду казати зараз ще, що вже я їх поборола, але практично я не бачу. Після останньої обробки я не бачу в себе борошнистого. І не хотілося б ще якогось привезти додому, якогось кліща або ще щось таке. До речі, на рахунок кліщів, я е, бачила кліщ позаминулого року на огірках на вулиці. Коли я була посадила огірочки, я там бачила кліща, павутинного кліща. А от в домі на орхідеях, не дай Бог, що він десь з'явився, але я його не бачила. І, можливо, це тому, що у нас доволі прохолодно і доволі вогко. Тобто клімат вологий, а кліщ любить, щоб було тепло і сухо. І оце коли жарка погода, на вулиці оці кліщі множаться, що для тварин, ну такі, що на тваринах чіпляються, а оці, що на рослинах, той самий павутинний або червоний кліщ, він переважно або в теплицях, знов-таки, бачите, там, де жарко і сухо, хоча в теплицях може бути і волого. Але наш клімат для кліщів оцих рослинних практично не підходить. <laughs>
Ну, ось я вімкнула мікрофон і зараз обстежую і листочки, і пазухи, і хочу вам теж показати. Ну, ось оце біленьке таке, це були в нас сліди обробки, сліди від обробки від е, якогось шкідника. А це ота павутинка, яку ми з вами спостерігали на листочку. Чесно кажучи, я тут бачу тільки якусь павутинку, сміття, ну і там щось таке, от наче, бачите, на в куточку, оце зліва внизу, так би посередині, там щось таке, наче якесь яйце, але це невідомо, тому що воно напівпрозоре і, ну, це теж сміття, це просто кусочки якісь там, можливо, навіть кори або якісь скоринки, луш-, лушпайки, є лушпинячко.
Немає тут нічого живого, і це вже тішить. І навіть ота павутинка, мені видається, що це якась наче тканина. Ну і от тут щось я таке зауважила. Ні, це теж сміття. І це смітинка. Ну, тішить то, що тут немає нічого живого. Ось. Ну, там щось таке ще напівкругле, теж напівпрозоре. Але тут можуть бути навіть якісь личинки від, ем, від якихось комариків, але наразі тут нічого, бо це на листочку, бачите, і тут тільки саме сміття. Тобто це можна легенько прибрати, листочки протерти, і я візьму, напевно, розведу лимонну кислоту. Так, давайте подивимося на інший. Теж в іншому місці я знайшла ось таку павутинку теж. Ну, тут теж нічого живого. Ось ще. Ще щось таке, тут теж якісь наче лусочки, можливо, навіть якась і кладка була з яйцями, але наразі нічого живого. Як я вже сказала, можна взяти, просто протерти листочки водичкою з лимонним соком, або намочити в той самий, наприклад, листочок алої в водичці, і тою водичкою з алої протерти листочки теж буде корисно. Ось, добре, що тут нічого живого немає. Я от приглядаюся і приглядаюся, ні. В пазусі теж наче щось таке біленьке, ні, це просто сміття. Подекуди з горщика висипається ґрунт при транспортуванні і потрапляє між листочками, ось так, бачите? Точка зросту. Ні, там немає нічого живого, знов-таки це добре. Пошкодження якесь, а ні, це теж висипаний ґрунт. Я так думаю, що це ґрунт е, з самого горщика потрапив десь між на листочок. Ну, ось так я пазуху за пазухою огледіла і наразі не знайшла щось, що було живе, щоб щось можна було, на чомусь можна було би зупинитися і запідозрити щось. Давайте подивимося, напевно, в ґрунті. Можливо, в ґрунті ми щось знайдемо. Наразі тут я не бачу нічого. Погано фокусує камера. Ну, ось отут. Щось отам, але ні, це рухається, це я рухаю самим мікроскопом дуже близько по ґрунту, і отак кусочки вони самі пере... пересуваються. Ні, тут теж нічого немає.
Подивимося з іншого боку. Зараз сфокусуємося. Це ближче до кореня. Там корінчик є. М, нічого я теж не бачу, по ідеї. Трошки завологий ґрунт, як на мене. От там щось таке вдалині, наче по центру, трошки вище, бачите? <clears throat> Якісь прозорі, такі кругленькі. Знову таки приглядаюся, але не можу сказати, що це таке. Так чи інакше, я сюди насиплю актору. Актор – це отой препарат такий, що дуже добре діє на, на борошнистого червеця. Насиплю по ґрунті, насиплю на листочки. І так як мені порадила Марина. Так, дивимося далі. Там щось біле. Зараз ми подивимося. Ні, це просто скоринка, з моху може бути навіть. Такий торфяний, навіть не торфяний, а більше кокосовий ґрунт. Я бачу, що він такий досить вологий. Тому що наче по горщику заглядаєш і не видно, щоб він такий був мокрий. А ось так от під мікроскопом я бачу, що показує навіть досить мокрий ґрунт. Досить в ґрунті волого. Ну, недаремно листочки ці, корінчики всі були зелені. Так наче їх вчора полили. Так, знову павутинка. Ну, це бачите самі, тут нічого живого немає. Така сама павутинка, як і там. Це теж сміття. Якісь скоринки. Ой, дивіться як. Подура застряла між двома кусочками кори. Я, напевно, десь її притиснула, і вона, бідна, не може вибратися. Десь я її вже загубила, а он вона всередині. Але подури не страшно. Якщо є десь одна-дві, вони поїдають органіку і ніякої проблеми не складають в ґрунті. Для того, щоб позбутися. Ви всі знаєте, щоб позбутися подури, достатньо тільки просушити ґрунт, і вони щезають. Так, що в нас тут ще? Ну, це я рухаю мікроскопом, і тут немає нічого живого. Не бачу.
Ну, щось там біле таке, наче. Можливо, це і була якась, якийсь жучок, якийсь, може, шкідник навіть, але він вже не живий. І це нам не складає проблеми. Так, тут теж я нічого не бачу, наче. Хоча, ви знаєте, подекуди ось так на ґрунті можна <clears throat> знайти. Я колись оглядала ось так ґрунт і чисто випадково знайшла на якомусь кусочку кори, знайшла такого дуже прикрого шкідника, якого дуже важко побачити. По-перше, тому що він дуже-дуже маленький, його неозброєним оком не побачиш. Плюс він прозорий. А це оті нематоди. Це такі називають їх ще інакше паразити. Є вони кореневі, є листові, які вражають рослинку. І, до речі, нематоди дуже важко вивести з рослини. Рослина може дуже швидко загинути, якщо їх є багато. Ну, тут теж нічого я не побачила. Щось от, а ні, це кусочок, напевно, якогось моху. Ну, теж нічого немає. До речі, ґрунт дуже мілкий. Я це побачила ще тільки в магазині, але, ну, що зробити? Я розповідала з попередньою орхідейкою, що вони, швидше всього, вони пересаджують орхідеї вже перед продажею, перед, вірніше, відправкою до продавця. Ой, щось там рухається. Ось так, так, так. Щось отам я зараз я. А ну, ну, отак. Ось отам, дивіться, бачите? Ось прямо посерединці, трошечки вище. Ось. Дуже подібне на нематоду, тому що воно прозо, але ні, воно таке трошки біліше. Ой, а це личинка може бути або борош... личинка комарика. Так, так, так. <clears throat> Вона така більш біленька і в неї чорна голівка. Це може бути личинка грибного комарика. Або ще якогось шкідника, якоїсь гусіні.
яка вилупилася з якогось з отих прозорих яєць. Але вона доволі, як на оті яйця, то вона доволі велика. Давайте подивимося уважно. Хто знає, нематода не має голови. У нематоди є два однакових кінці, тобто дві голови наче, або два хвоста. То вона рухається тільки вперед і назад. А якщо є личинка, личинка рухається тільки вперед. Тобто вона хвостом вперед рухатися не може. Так, це швидше всього личинка якогось жука. Ну, там вона, вона поїдає швидше всього органіку, бо навіть ось проглядається скрізь її оболонку, проглядаються ті от, що вона вже з'їла. Ну, це може бути навіть і личинка самої подури. Хоча я ніколи, я бачила подури маленькі, вони скачуть з вусиками, а це, швидше всього, десь я її... А, он вона, он вона, он, он, он. <clears throat> Повзе догори, і так як вона повзе тільки в одну сторону, тобто це, бачите, чорненькою такою голівкою, вона повзе догори, ну, постійно в одну сторону, тобто не вертається назад. Робимо висновок, що це не нематода. І це вже добре. Ну, я просиплю актором. Ну, ось тут гарно видно, бачите, як вона поїдала якусь органіку і щось тут в неї таке всередині. Ось так. Виповзла на світло. Ах. Чесно кажучи, мене ці шкідники не тішать. Ну, але будемо боротися, я візьму, про... просиплю ґрунт по поверхні, просиплю по листочках в точку зросту, щоб звідти щось не вилізло, не дай Бог. Тому що переважно з, з таких от рослин, які я купляю в цих, купую в супермаркетах і в тому самому Алді, там переважно бувають дуже різних багато шкідників. Тому я пролию цю рослинку обов'язково, я пролию гарячою водичкою. Ви знаєте, що для корінчиків гаряча вода. Ось вона розвернулася в інший бік. Ось, бачите, голова в неї вже ось отут, <clears throat> спереді. О, жахливе це видовище, але ну що зробити? Хто не може дивитися, будь ласка, перемотайте цей кусочок відео, але хто цікавиться шкідниками, хто хоче знати, як вони виглядають, тобто, якщо у вас теж може бути мікроскоп, або навіть є така міцна лупа, то можна спостерігати і можна, щоб знати, бути спокійним, що рослини чисті, тобто немає ніякої підозри на шкідників, От, краще обстежувати час від часу, так навіть. До речі, це по, по поверхні, я не занурилася всередину горшка, це йде оце от, я спостерігаю за ними зверху по ґрунті. Тобто, якщо, наприклад, подивитися очима зверху на горщик, ви не побачите оцю личинку, тому що вона є дуже-дуже маленька. Вона може бути товщиною з волосинку, ви її не побачите. Ось, а ось так от мікроскопом, бачите, або лупа, якщо має велике розрішення, то тоді можна побачити також. Це для того, щоб забезпечити себе від того, щоб не розмножилися якісь шкідники у вас у горщику. Особливо той ґрунт, який приходить з магазинів, з таких великих теплиць, там обов'язково є якісь шкідники. Ну ось отак, бачите, я <clears throat> казала, що я подивлюся обов'язково, я свої орхідеї, куплені з магазинів, обов'язково спостерігаю через мікроскоп, оглядаю детально, ретельно саму рослину, квіти, бруньки, особливо бруньки, тому що личинки тріпсів і личинки борошнистого червеця більшість знаходяться в бруньках. Ну і кладки яєць, кладки оцих тріпсів, вони знаходяться в листових пластинах. Ну ось вона там собі засіла, десь кудись вона поповзла. Ну ось, на цьому я <clears throat> не буду більше оглядати, мені достатньо того, що я побачила. І будемо приміняти міри. Будемо обробляти якимись препаратами.
А я вам дуже-дуже дякую за сьогоднішні пальчики догори. Дякую вам за перегляди. Дякую вам за те, що були зі мною. Ще раз дякую за те, що ви мені підказуєте з назвами орхідейок. Якщо маєте назву до цієї красоти, напишіть мені, буду дуже-дуже вдячна. Всім хорошого настрою, хорошого здоров'я, тихої, спокійної ночі і всім пока.